Григорій Сковорода. Вступні двері до християнської добронравності. Написано у 1766 році для молодого шляхетства Харківської губернії і обновлено у 1780 році. Перед дверима. Хвала ж блаженному Богові, що потрібне зробив не важким, а важке непотрібним. Немає солодшого для людини і немає потрібнішого, як щастя, немає й легшого за це. Хвала ж блаженному Богові. Царство Боже всередині нас, щастя в серці, серце в любові, любов же в законі вічного. Це і є безперервна погожість та сонце, що не заходить, темінь сердечної прірви оспівуючи. Хвала блаженному Богові. Що б було тоді, коли б щастя, найпотрібніше і наймиліше для всіх, залежало б від місяця, часу, плоті та крові? Скажу ясніше, що б було тоді, коли б Бог поклав щастя в Америці, чи на Канарських островах, чи в Азійському Єрусалимі, чи в царських палацах, чи в Соломоновім віці, чи в багатстві, чи в пустелі, чи в чині, чи в науках, чи в здоров'ї. Тоді б щастя наше, і ми б з ним були б бідні. Хто міг би дістатися до тих місць? Чи ж можливо народитись усім в одному якомусь часі? Як же поміститися в однім чині чи статі? Чи ж бо то щастя затверджено на піску плоті, на обмеженому місці й часі, на смертній людині? Чи не це трудне? Гей, важке й неможливе. Хвала ж блаженному Богові, що важке зробив непотрібним. Тепер чи ж бажаєш бути щасливим? Не шукай щастя за морем, не проси його в людини, не мандруй планетами, не тягайся палацами, не плазуй земною кулею, не блукай Єрусалимами. За золото можеш придбати село, річ важку, але обхідну, а щастя, як річ найнеобхідніша з необхідного, завжди і всюди дається дурно. Повітря і сонце завжди з тобою, завжди і дурно, а все, що біжить от тебе геть, знай чуже, і не вважай його за своє, все те чудне і зайве. Нащо воно тобі? Тим-то воно й важке. Ніколи б воно не пішло від тебе, коли б було необхідне. Хвала ж блаженному Богові. Щастя ні від небес, ні від землі не залежить. Скажи з Давидом, що мені є на небі, і від тебе чого захотів на землі?
Що ж для тебе потрібне? Те, що найлегше. А що найлегше? О, друже мій, усе трудне і важке, і гірке, і лихе, і брехливе. Але що є легке? Те, друже мій, що потрібне. А що потрібне? Потрібне тільки одне. Одне є на потребу. Одне тільки тобі потрібне, одне тільки й благе, і легке, а все інше труд та хвороба. Що ж це таке єдине? Бог. Все живе є трухлявина, суміш, сволота, січ, лом, круш, скажене, дурниця, збиття і плоть, і плітки, а те, що любе й потрібне, єдине скрізь і завжди. Але це єдине все жменею своєю тримає, і порох плоті твоєї. Хвала блаженному Богові за те, що все нас покидає і все для нас важке, окрім того, що потрібне, і любе, і єдине. Численні тілесні необхідності чекають тебе, і не там щастя, а для серця твого єдине є на потребу, і саме там Бог і щастя. Недалеко воно, близько воно, у серці і в душі твоїй. І цей корабель поведе, і наша десятиглава бесіда, наче б через 10 дверей. І я бажаю, щоб твоя душа, як Ноєва голубиця, не знайшовши ніде спокою, повернулася до серця свого, до того, що спочиває у серці твоїм, щоб збулося Ісаїне речення: будуть основи твої вічні родом родів, і назвешся творителем огорож, і стежки твої посередині заспокоїш. Цього бажає і Григорій, син Сави, Сковорода. Твердь бесіди. Істина Господня пробуває вовіки. Вовіки, Господи, слово Твоє пробуває, закон Твій посеред черева мого. Слово плоть буде і вселиться в нього. Посеред вас стоїть, а ви його не знаєте. Глава перша. Про Бога. Весь світ складається з двох натур. Одна видима, друга невидима. Видима натура зветься твар, а невидима – Бог. Ця невидима натура, чи Бог усю твар прозирає і утримує. Скрізь завжди був, є і буде. Наприклад, тіло людське видно, але презирливого і утримуючого його розуму не видно. Через це у стародавніх людей Бог звався розум всесвітній. Йому в них були різні імена – натура, буття речей, вічність, час і доля, необхідність, фортуна та інше. А в християн найвідоміші йому імена такі – Дух, Господь, Цар, Отець, Розум, Істина. Останні два імені здаються принагідніші інших тому, що розум є цілком неуречевлений, а істина вічним своїм пробуттям цілком супротивна непостійній речовині. Та й тепер у деякій землі Бог зветься Іштен. Що ж до видимої натури, то їй також не одне ім'я, наприклад, речовина чи матерія, земля, плоть, тінь та інше. Глава друга.
Про віру вселенську. Оскільки тепер мало хто розуміє Бога, тож не дивно, що у стародавніх людей часто через суспільну помилку вшановували речовину за Бога, а потім усе своє богошанування віддали у наругу. Однак у те всі віки й народи завжди погідно вірили. Є деяка таємниця і сила, що по всьому розливається і що всім володіє. Через те для його честі й пам'яті про нього по всій земній кулі завжди були загальнонародно присвячені йому доми, та й тепер скрізь теж таке є. І хоч, наприклад, підданий може помилково пошанувати камердинера замість пана, однак щодо того ніколи не сперечається, що є над ним власник, якого може статися, він і в лице не бачив. Підданим його є кожен народ, і однаково кожен признає перед ним рабство своє. Така віра є загальна і проста. Глава 3. Про промисел загальний. Ця бо блаженна натура чи дух утримує у русі весь світ, начебто машиністова вправність годинникову машину на башті, і, за прикладом дбалого батька, сам є буттям кожному творінню. Сам надихає, годує, розпоряджує, лагодить, захищає і за своєю таки волею, яка зветься всезагальним законом чи статутом, знову перетворює у грубу матерію чи болото, а ми те звемо смертю. Через це розумна древність порівняла його із математиком чи геометром, тому що ненастанно в пропорціях чи розмірах управляється, виліплюючи різними фігурами, наприклад, трави, дерева, звірів та все інше, а єврейські мудреці уподібнили його гончареві. Цей промисел є спільний, тому що стосується добробуту всього живого. Глава 4. Про промисел особливий для людини. Цей найчистіший, усесвітній, усіх віків та народів усезагальний розум вилив нам, як джерельний струмок, усі мудрощі та мистецтва, потрібні для провадження життя. Але нічим йому не зобов'язаний так кожен народ, як тим, що він дав найвищу свою премудрість, яка є природний його портрет і печать. Вона настільки переважає інші розумні духи чи поняття, наскільки наслідник ліпше служителів. Вона вельми схожа на наймайстернішу архітектурну симетрію чи модель, яка через увесь матеріал, нечуттєво простягаючись, чинить цілий склад міцним та спокійним, що утримує всі інші прибори. Так, слово у слово, і вона по всіх членах політичного тіла, яке із людей, а не з каміння складається, таємно розлившись, робить його твердим, мирним і добробутним.
Коли, наприклад, якийсь рід, чи місто, чи держава за цією моделлю засновані і встановлені, в той час бувають вони раєм, небом, домом Божим тощо. А коли якась одна людина створить за тим життя своє, у той час буває в ній страх Божий, святиня, доброчестя тощо. І як у тілі людському один розум, але по-різному в розмислі різних частин дії, так і в згаданих співжиттях, зв'язаних цією премудрістю, Бог через різні члени творить дійства на загальну користь. Вона в усіх наших різного чину справах та речах душа, користь та краса, а без неї все мертве та бридке. Народжуємося ми всі без неї, однак для неї. Хто до неї природніший та охітніший, той шляхетніший та гостріший, а хто чим більше має із нею діло, тим дієвіше, але незбагненно всередині відчуває блаженство чи задоволення. Від неї однієї залежить особливий промисел у творенні роду людського. Вона бо є пригарне лице Боже, яким він з часом, відбившись у душі нашій, робить нас із диких та бридких монстрів чи виродків людьми, тобто звірками, що пригідні до співдружності та згаданого співжиття, незлобливими, повстримними, великодушними та справедливими. А коли вона вже поселилась у сердечній людській схильності, в той час є якраз те ж таке, що і в русі годинникової машини темпо, тобто правильність і вірність, і тоді ж буває в душі непорочність і чистосердечність, ніби райський якийсь дух і смак, що схиляє до дружелюбства. Вона відрізнить нас від звірів милосердям та справедливістю, а від скотів повстримністю та розумом. І не інше, що вона є як блаженне лице Боже, таємно в серці неписане, сила і правило всіх наших порухів та справ. У той час серце наше робиться чистим джерелом добродіянь, що невимовно звеселяють душу. І тоді ж бо ми буваємо істинними душею та тілом людьми, подібними до пригідного для будови чотирикутного каміння, із якого живий Божий дім твориться, у котрому він царює особливою милістю. Важко у невимовний цей скарб проникнути і примітити його, а для одного цього нелегко любити й шукати її. Але наскільки вона зовні непоказна та зневажна, настільки всередині важна і чудова, схожа на маленьке, наприклад, смоківниче зерно, в якому ціле дерево з плодами та листом заховалося, чи на простий маленький камінець, у якому жахлива пожежа затаїлася. Для виказу позначили її завше ознаками, і вона начебто якийсь принц, мала свої портрети, печаті та вузли різні у різних віках та народах. Її ж був вузол, наприклад, був змій, повішений на колу перед жидами. Її герб – голуб з оливковою гілочкою у дзьобі. Являлася вона в образі лева та ягняти, а царський жезл був її прикметою і так далі.
Ховалася вона і під священними в них обрядами, наприклад, під споживанням паски, під обрізанням і тому подібне. Заховувалася вона начебто під різновидним маскарадом і під цивільними історіями, наприклад, під повістю про Ісава та Якова, про Саула та Давида тощо, і самою своєю присутністю зробила ті книги мудрими. А вже найостанніші часи з'явилася вона в образі людському, ставши боголюдиною. Яким же чином Божа ця премудрість народилася від Отця без матері і від діви без батька, як же вона воскресла і знову до свого Отця вознеслася тощо, мабуть, і не цікався. Є в цій та в інших науках довільні тонкості, в яких одних може собі знайти місце та недійсна віра, яку звуть умоглядною. Чини й тут так, як на опері, і задовольняйся тим, що очам твоїм бачиться, а за ширми і за хребет театру не зазирай. Зроблено цю завісу навмисне для просторідних і схильних до цікавості сердець тому, що простацтво, чим у ближче знайомство входить, тим більше губить свою поштивість до великих справ та персон. Навіщо тобі писати, наприклад, про воскресіння мертвих, коли і самий дар могти воскрешати нічого не дає бездільній душі, ні тій, що воскрешає, ні тій, що воскресає? Від таких ото цікавих народилися розколи, марновірство та інші виразки, якими ціла Європа хвилюється. Найважливіше діло Боже є одну безпутну душу оживотворити духом своїх заповідей, аніж із небуття створити нову земну кулю, поселену беззаконниками. Не той вірний государю, хто намагається вникнути в його таємниці, але хто волю його дбало виконує. Вічна ця премудрість Божа в усіх віках та народах невмовкно продовжує мову свою, і вона є ніщо інше, як невидиме лице повсюдного єства Божого і живе слово, котре таємно до всіх нас усередину гримить. Але не хочемо слухати порад її, один через те, що позбавлений слуху, а переважна більшість через нещасливу впертість, що залежить від поганого виховання. Прислухалися до нетлінного цього голосу премудрі люди, котрі звались у жидів пророками, і з глибоким побоюванням виконували те, що їм веліли. Вона початок і кінець усіх книг пророцьких, від неї, через неї і для неї все в них написано. Через те різні собі імена діставала, вона зветься образ Божий, слава, світло, слово, рада, воскресіння, життя, путь, правда, мир, доля, виправдання, благодать, істина, сила Божа, ім'я Боже, воля Божа, камінь віри, царство Боже тощо. А найперші християни звали її Христом, тобто царем, тому що вона одна скеровує до вічного та тимчасового щастя всі держави, всілякі співжительства й кожного порізну. Та й окрім того, у древніх царственним звалось усе, що верховним і найголовнішим вважалося.
Провидів був Авраам блаженне світло її, і, увірившись у ній, став із усім своїм родом справедливим, а з підданими щасливим. Однак вона й до Авраама в своїх прихильностях завжди жила. І Мойсей, начебто знявши план із невидимого цього образу Божого, накреслив його просто та грубо найпотрібнішими лініями і, основуючи на ньому жидівське суспільство, зробив його щасливим та переможним. Він по-тодішньому написав було його на кам'яних дошках і так учинив, що невидима премудрість Божа, начебто видима і тлінна людина, чутним голосом до всіх нас мову свою провадить. Ця мова, оскільки через нього розділена на 10 розмислів чи пунктів, названа так через те десятислів'ям. Глава 5. Про десятислів'я. Перше. Я є Господь Бог твій, хай не буде в тебе богів інших, тощо. Ясніше сказати так. Я голова твого щастя і світло розуму. Бережись, щоб ти не заснував життя свого на інших радах, мистецтвах та вимислах, хоч би вони із ангельських розумів народилися. Покладись на мене сліпо. Коли ж мене минувши, покладеш вік свій на іншій премудрості, то вона тобі Богом буде, але не істинним, а тому й щастя твоє буде подібне до краденої монети. Друге. Не створи собі кумира тощо. Так, як на поганому камінні, ще більше не велю тобі будуватися на видимостях. Будь-яка видимість є плоть, а всяка плоть є пісок, хоч би вона в піднебесній народилася, все то ідол, що видиме. Третє. Не бери імені тощо. Дивися ж, по-перше, не впади в рів безум'я, начебто в світі нічого нема, окрім видимостей, і начебто ім'я це Бог порожнє. В цій бо прірві живуть псевдоклятви, лицемірства, обмани, лукавства, зради і всі страшилища таємних і явних мерзотностей. А замість того напиши на серці, що скрізь завжди присутній є суд Божий, готовий на кожному місці палити й сікти невидиму твою частину, не минаючи нічого за всі діла, слова й думки, в яких мене немає. Четверте. Пам'ятай день суботній тощо. Це ти повсюди і всередині себе заховану величність Божу не забувай прославляти із вірою та страхом у день недільний, а поклоняйся не тільки порожніми церемоніями, але й самим ділом сердечно йому наслідуючи. Його діло і вся збава в тому, щоб щохвилини помишляти про все живе, і від тебе більш нічого не вимагає, окрім чисто сердечного милосердя до ближніх твоїх. А це вельми легко. Вір тільки, що сам собі брешеш у вжиток 10 заповідей у той час, як даєш їх іншим і навпаки.
П'яте. Шануй батька свого тощо. Перш за все, батька й матір шануй і служи їм. Вони бо видимі портрети тієї невидимої істоти, яка тобі стільки подає. А ось хто батько твій та мати. Будь, по-перше, вірний і дбалий государю, слухняний градоначальнику, шанобливий до священника, покірний батькам, вдячний учителям своїм та благодійникам. Ось істинна путь до твого вічного і тимчасового доброденства і утвердження твого роду. Що ж стосується інших частин суспільства, бережись такого. Шосте. Не убий. Сьоме. Не перелюбствуй. Восьме. Не кради. Дев'яте. Не псевдосвідч або не чини наклепів. Осуджуємо винного, а наклепи робимо невинному. Це є страшна злоба, а наклепник по-еллінському – диявол. Десяте. Не забажай. Але оскільки лихий намір є сім'ям лихих справ, яким немає числа, а рабське серце є невичерпним джерелом лихих намірів, через те повік твій годі тобі бути чесним, коли не попустиш, що Бог переродив серце твоє. Присвяти ж його нелицемірній любові, в той час у тобі раптом закінчиться безодня беззаконь. Бог, Боже Слово, до Його слова любов, усе це одне. Цим триосібним вогнем розпалене серце ніколи не грішить тому, що лихого сімені чи намірів мати не може. Глава 6. Про істинну віру. Коли б людина могла швидко зрозуміти неоціненну ціну великої тієї Божої ради, могла б відразу ж її прийняти і любити. Але оскільки тілесний, грубий розмисел тут кладе перепону, для того потрібна людині віра. Вона заховане всім радам блаженство, ніби здаля проглядає у підзорну трубу, з якої і зображується. При ній необхідно має бути надія. Вона сліпо й насильно притримує людське серце при цій єдинородній істині, не допускаючи хвилюватися простацькими вітрами сторонніх гадок, через що зображується у вигляді жінки, яка тримає якоря. Ці добродійності приводять нарешті людське серце, начебто надійний вітер корабля у гавань любові, і їй доручає. У той час, розплющивши очі, таємно кричить у душі Дух Святий таке: «Правда твоя, правда вічна, а закон твій – то істина». Глава 7. Благочестя й церемонії – речі різні.
Уся сила десятислів'я вміщується в одному цьому імені – любов. Вона є вічним союзом поміж Богом та людиною. Вона вогонь є невидимий, яким серце розпалюється до Божого Слова чи волі, а тому вона є сам Бог. Ця божественна любов має на собі зовнішні види чи значки. Вони звуться церемонія, обряд чи образ благочестя. Отже, церемонія біля благочестя є те, що біля плодів лист, що на зерні луска, що при доброзичливості компліменти. Коли ж маска позбавлена своєї сили, у той час залишається одна лицемірна облудність, а людина гробом розфарбованим. Церемонія – це все те, що може справляти і найнещасніший нероба. Глава 8. Закон Божий і переказ – речі різні. Закон Божий пробуває на віки, а людські перекази не скрізь і не завжди. Закон Божий – це райське дерево, а переказ – тінь. Закон Божий – це плід життя, а переказ – листя. Закон Божий – це Боже в людині серце, а переказ – це смоківничий листок, що часто прикриває єхидну. Двері храму Божого – закон Божий, а переказ є прироблений до храму притвор. Як передвірок до алтаря, а хвіст від голови, так далеко відстоїть переказ. У нас майже скрізь непорівняльну цю різницю порівнюють, забуваючи закон Божий і змішавши з болотом людським водно. Навіть до того доходить, що брехуни людське вище підносять і на нього уповаючи про любов і не подумають. Хай же здійсниться оце, лицеміри, за перекази ваші розорите закон. Все те є переказ, що не Божий закон. Глава 9. Про пристрасті чи гріхи. Пристрасть є морове в душі повітря. Вона безпутне бажання видимостей, а зветься нечистий чи мучительний дух. Найголовніше з усіх – заздрість, мати інших пристрастей та беззаконь. Вона є головним центром цієї прірви, де душа мучиться. Ніщо її не прикрашає і не робить корисною. Немилий її світ, нелюба доброчинність. А шкода така солодка, що сама себе десятком з'їдає. Жалом пекельного цього дракона є весь рід гріхів, а от прізвище його – ненависть, злопам'ятність, гордість, улещення, скука, розкаяння, нудьга, смуток та інший черв, що не засинає у душі.
Глава 10. Про любов або чистосердечність. Противиться цій прірві чистосердечність. Вона є спокійне в душі дихання і віяння Святого Духа. Вона подібна до чудового сада, що повний тихих вітрів, солодкодухмяних квітів та втіхи, в якому процвітає дерево нетлінного життя. А ось плоди її – доброзичливість, незлобність, схильність, покірливість, нелицемір'я, добронадійність, безпечність, задоволення, бадьорість та інші невід'ємні забави. Хто таку душу має, мир на ньому і милість, і веселість вічна над головою такого істинного християнина. Амінь.